Свириденко фактично пройшла шлях становлення як підготовлена зміна для Шмигаля. І, відповідно, зараз ми можемо сказати, що Свириденко – це до певної міри Шмигаль два нуль. Бо умови, в яких відбувається формування цього Кабінету міністрів, нічим не відрізняються від того, як було раніше. Він формується не в парламенті, він формується не всередині Кабміну, і прем'єр-міністр не є результатом, наприклад, коаліційної угоди, а команда формується за політичну ознаку, нічого подібного.
Угу.
Все формується командою влади, яка є єдина – парламент, уряд і президент. Тому що вибори дев'ятнадцятого року, тому що в нас хакнута політична система і в нас одна політична команда. Тому може викликати внутрішнє обурення, коли президент пропонує пані Свириденко стати прем'єр-міністром. Це порушує логіку а, і норму закону а, і політичної традиції, бо прем'єр-міністр є результатом рішення парламенту.
Ну, але ж давайте не забувати, хто дає подання е, в парламент.
На прем'єр-міністра парламент пропонує президенту, президент подає. Але парламент пропонує коаліція. Але в нашому ж випадку хто така коаліція? Ну, коаліції, по-перше, нема, двісті один голос зараз «Слуги народу», але є ситуативні ще голоси а, різних підголосовуючих фракцій. Тож сказати, що це нелегітимно, не можна взагалі зовсім. Абсолютно легітимне рішення парламенту.